Всім привіт! У нас на городі завелася якась тваринка. Тут дирку нарила і, і тут. Ми засипали вже кілька разів, вона все одно риє. Зараз ми попробуємо, може, це якийсь суслик, бабак, чи як їх називають. Зараз ми попробуємо. Набрали води, зараз нальємо, подивимося, що там буде. Ну, давай, Данік, пробуємо. Бо нам всю клубніку вона пере... перериє. Огонь, Данік. Так. Кицька, будь наготові. Вдруг хтось вискочить. Що, уходить вода, да? Ого. Як прірву. Ну ладно, поки на паузу, далі побачимо, що буде.
Я хочу.
Так, ми ви... Данік, не треба так робити. Ми вилили відро і лійку, як прірву, і навіть не видно, що там щось є. Ну, Данік останеться стерегти, а я піду ще води принесу.
Де фонарь?
Так, ми принесли ще два відра води. А ну, Данік, заливай. Ну, лий бистренько, лий, щоб бистренько набралась вода. Подай трошки назад відро. А що прірву? Давай друге відро бистренько, щоб... Ого, це дирка. Ніхто не вискакує. Хто знає, що за тваринка, підкажіть нам, будь ласка. Як каналізація, да?
Вийшло. Угу. І ще буде?
Та я втомився вже воду носити. Ну, поки це буде загадка, що це ми зараз засипемо трошки цю дирку, щоб ніхто не вилазив. Але якщо буде так продовжуватися, прийдеться шланг кидати і водою заливати. У нас клубніки не буде.
Всім пока, ставте лайк. І ви траулюйте з нами.